І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене манга. Ось серія "Демі-чан". Ось. Це про те, що були особливі люди. Ось. В яких були здібності. Але вони були великою рідкістю і колись їх зневажали, вважали їх дивними. А зараз їх захищають, сприймають в суспільстві. Ось. Зараз я вам покажу, які. Ось у нас манга. Це з двойною обкладинкою. Зараз я вам покажу. Ось, у нас є супер обкладинка, і всі як персонажі, усі люди, суперлюди, які мають свої здібності. Наприклад, дуже рідкісні, яких є тільки троє на світі, в всьому світі, ось, у яких голова від'єднується від тіла, і у них замість того, де повинна бути голова, у них вогонь. Ось, потім вампіри, упирі, як тут називають. Ось, і у нас сукуби. Ось, тобто ті люди, які у них наділена суперсила, що вони дуже є гарні, та в них закохуються усі. Їм, як я вважаю, найскладніше жити, бо вони живуть дуже далеко від усіх людей, бо коли вони сплять, усі, хто теж спить, у них є еротичні сни. Ось, тобто вони живуть дуже далеко від суспільства, вони не можуть працювати на багатьох працях, бо контактувати з людьми ось є дуже проблематично, вони не можуть вдягатися, як хочуть, і так далі. Ось, упирі п'ють кров, але щоб вони не пили кров людей, влада видає по одному пакетику з кров'ю на місяць. Розповідається про вчителя, ось, який дуже хотів, він є вчитель біології і хотів зробити, коли був студентом, докладну про якраз цих демічан, про цих людей. Ось, але цього не дали зробити з етичних норм. Ось.
Але він з ними захоплювався. І він вважав, як усі, що їх дуже важко зустріти. Але, як опинилося, один з найрідших, ось найрідша Демі-чан вчиться в школі, де він працює, потім упир також працює. Ой, я вам вже забула згадати, і ще є один вид. Це сніжні жінки, ось, які самі по собі є холодні, тобто у них тіло холодніше і так далі. Ось. Тобто було три учениці: вампір і ще сніжна дівчина, а також була сукубе вчителька. Ось. І він питає, розпитує про усі їхні такі особливості. Ось. Він їм дає якісь поради, у нього можна було все спитати. Ось йому було просто самому цікаво. Ось розповідається, це повсякденність, де розповідається про вчителя, який хоче дізнатися щось нового, прям не із книг, де можуть брехати, якісь бути міфи, ось, а від самих вже цих людей. Ось, дуже рекомендую на всім. До побачення!